Вітаю! Сьогодні попрацюємо в балансах. Будуть у нас позиції на одній нозі. Будь ласка, пам'ятайте, що під час виконання таких позицій ми зосереджуємо, фокусуємо наш зір, наш погляд на одній точці і прямо за нього сильно чіпляємось. Якщо ви будете гуляти поглядом, це буде ускладнювати ваш баланс, які і без того будуть складні. Працюйте, будь ласка, кожен рух комбінуючи з диханням, і коли ми залишаємось в позиції якійсь балансовій і важкенькій, в ній теж зосереджуйтесь на тому, щоб повністю продихати. Якщо ви будете збиватися на коротке дихання, це теж буде ускладнювати позицію. Добре, стали рівно, пальці звели, п'ятки розставили, руки через перед вгору підняли вдих. Нахил вниз до гомілок видих. Долоні на коліна піднир вдих. Розкат видих. На коліна піднир вдих. Розкат видих. Підпорки вперед піднир вдих. Лівою ногою крок назад видих. Руки через перед вгору підіймаємо воїна з розкриттям вдих. Вганяючи лопатки, в лопатках у вас відбувається такий вкручуючий рух, ви мов би видавлюєте вгору грудь. Дихаємо ще два. Один. Переднє коліно кут 90, задня нога сильно натягнута п'яткою назад, коліно вперед. Ззаду, мов щось захопили, підіймаємо вгору вдих. В собаку вниз на трьох лапах, праву ногу вгору видих. Ногу сильно вгору п'яткою виштовхуйте. І дихаємо в цьому три. Ще, ще, ще штовхаємо сильніше, задню поверхню скорочуємо. Два. Лікті рівні, руки сильні. Один. Натягнули вдих. Крок поміж рук видих. Переміщуємо корпус на переднє стегно, зміщуємо чуть вагу ще вперед і виштовхуємо себе в асану воїна третього. Вдих. Залишились в цьому видих. Намагаємось витягнути паралель з полу. Дихаємо ще два.
Сильно розтягуйте руки в сторони, сильно тяніть ногу назад. Розтягуйте вектори, тоді стояти буде легше. Один. Вдих. Ліву ногу відвели в бік, видих. Залишились в цьому, дихаємо три. Два. Ще, ще, ще тянемо. Один. Ногу рівно, вдих. Праву руку вниз опускаємо, ліву руку вгору підіймаємо, в асану півмісяця виходимо, видих. І в цьому залишаємось. Дихаємо три. Ще, ще тянемо ліву руку вгору. Тянемо ліву ногу назад. Два. Дотягувати лінії рівні. Один. Добре. Вдих. Опускаємо ліву руку вниз і ліве коліно підставляємо до правої п'ятки. Видих. Праву руку через гору з рівною спиною назад в скрутку. Завернули. Руку ліву або ж обхоплюємо ліве коліно, або ж заводимо руку за ліве коліно, або ж заплітаємо руку в замок, як зручно. І в цьому дихаємо три. Тянемо маківку вгору, спину рівну. Рука задня лише підпорка, вагу тіла на неї не переносити. Два. Ще один. Ліву руку вгору, вдих. Розкрутились, видих. Вирівняли ліву ногу перед собою і праву ногу дотикаємо до стегна. Перевірили таз, не завалені ні в один, ні в інший бік. Таз рівний, без перекосів. Праву ногу дотикаємо до стегна, ліву ногу носком пальців на себе натягнули, руки через перед вгору, вдих. Розкат по передній нозі, видих. Руки можна вкладати в будь-яке зручне вам положення. Можна на гомілку, можна на коліно, на стегно. Обов'язково умова, ми руками себе не затягуємо. Руки в комфортному положенні, тобто без надлишкового зусилля. Дихаємо ще два.
Один. Піднир вдих. Відпустили руки, ще і ще підіймаємось і натягнуто ліву ногу півколом назад видих. Назад завернули таз, продавили, вгорі відбудувались, натягнуто вгорі вдих. Розкат вперед, видих. Піднир в асані голуба вдих. Розкат в асані голуба видих. Ще піднир вдих. Повище, повище. І розкат, видих. Повністю розкатали, лягли вниз, продавили вниз праве стегно, ліву ногу максимально назад відтягнули, праве коліно 15 градусів в бік направили, корпус вклали комфортно, зручно. Дихаємо 3. Тазом ще шатніть ліво-право. Знайдіть точку максимально ефективного витяжіння. 2. Дотягуємо вниз. 1. Підпорки під нир вдих. Собаку вниз видих. Голови вгору підняли вдих. З куприку потягнули видих. Маленькі кроки вперед до рук. Підпорки під нир вдих. Правою ногою крок назад видих. Руки через перед вгору, розкриття вдих. Ввели лопатки, розкрились в грудному. Коліно, передній кут 90, задня нога сильно натягнута, зависли видих. Дихаємо 3. 2. Ще і ще і ще натягнутіше позицію, не провисати. 1.
Задумавшись, взяли вгору, підіймаємо вдих. Собаку вниз на трьох лапах, ліву ногу вгору, видих. П'яткою вгору максимум натягнули всю задню поверхню, зібрали, дихаємо три. Собаку вниз нерушима. Ми сильно тянемо вниз, продавлюючи. Два. П'ятку правої ноги вниз направляємо. Грудь вниз направляємо. Лікті вирівнюємо. Один. Цьому вдих. Крок поміж рук, видих. Корпус вперед на переднє стегно. Задні ступні скотились. Зміщуємо центр тяжіння, зміщуємо вагу на передню ногу. Підіймаємо задню ногу, виходимо в воїна третього. Залишились, дихаємо три. Ще два. Паралель з полом, натягнуті всі лінії. Один. Вдих. Праву ногу в бік, видих. Залишились, дихаємо три. Два. Ще робоча асана, тягнути ногу. Один. Назад ногу вирівняли, вдих. Ліву руку вниз опустили, праву руку вгору підняли, таз прокрутили. В одну лінію вийшли, видих. Залишились в цьому, дихаємо три. Сильно натягнута асана півмісяця. Два. І ще, і ще, і ще. Один. Вдих. Опускаючи праву руку вниз, опускаємо праве коліно до лівої п'ятки. Видих. Ліву руку одразу ж вгору підіймаємо і в скрутку назад завертаємо. Або ж обійняли праве коліно, або ж завели руку за праве стегно, як зручно. Залишились в цьому, дихаємо три. Задня рука лише підпорка. Маківкою вгору тянемось, витягуємо в максимум і дихаємо ще два.
Крутим, дихаємо. Один. Праву руку вгору, вдих. Розкрутились в інший бік, видих. Вирівняли праву ногу перед собою, ліву ногу дотикаємо до стегна. Таз перевірили, поправили рівний таз. Носок пальців правої ноги на себе натягнули, руки через перед вгору, вдих. Розкат по передній нозі, видих. Захват утворюємо де зручно, бо ж гомілка, або ж коліно, або ж стегно, або ж просто з обох сторін руки вклали. Має бути зручно, комфортно. Дихаємо в цьому 3. Дом'якати, дорозслабляти 2. 1. Піднир вдих. Ще, ще, ще підіймаємось вгору. І праву ногу натягнуто півколом назад. Видих. Вийшли в асану голуба. Переднє коліно чуть бік відставили. Ногу передню завернули паралельно до переднього краю килимку. Ну, прагнемо паралельності. Якщо не виходить паралель, все норм, може бути кут. Вгорі вдих. Розкат вниз по передньому стегну, видих. Піднир вдих. Розкат видих. Піднир вдих. І ще піднирюємо, зміщуємо центр тяжіння назад туди. І розкат повний. Видих. Лягаємо вперед. Зручно, комфортно. Праву ногу назад відтягнули. Переднє коліно 15 градусів в бік відставили. Ліво, право шатнули, знайшли точку максимально комфортного, ефективного витяжіння задньої поверхні стегна, сідничних м'язів лівої ноги. Шию, голову, руки, корпус, все розслабили, дихаємо 3. 2. 1.
Підпорки під нир вдих. Собаку вниз. Видих. Голови підняли вдих. З куприку потягнули видих. Короткі кроки вперед до рук. Підпорки вперед під нир вдих. Лівою ногою крок назад видих. Руки вгору воїн, розкриття вдих. Собака вниз на трьох лапах, праву ногу вгору видих. Крок поміж рук воїн з розкриттям вдих. Собака вниз на трьох видих. Крок поміж рук воїн з розкриттям вдих. Собака вниз на трьох видих. Кожна асана сильно натягнута. Крок поміж рук вдих. Воїна третього видих. Цьому вдих. Ліву ногу вбік відвели видих. Центр вдих. Корпус нерухомий. Вбік ліву ногу видих. Центр вдих. Вбік ліву ногу видих. Центр вдих. Праву руку вниз перед собою видих. Асана півмісяця. Воїн третій вдих. Праву руку вниз, півмісяць видих. Воїн третій вдих. Праву вниз, півмісяць видих. Ліве коліно до правої п'ятки. Хрестили ноги ви і в цьому праву руку вгору підняли вдих. Назад завернули видих. Рівну спину, маківкою вгору тянемось. Вдих. І видих в позицію. Ліву руку вгору вдих. Розкрутились в інший бік. Видих. Ліву ногу перед собою вирівняли. Праву ступню дотикаємо до стегна. Руки через перед вгору вдих. Розкат по передній нозі видих.
Позиції вдих.
Видих. Піднир вдих. Ногу рівною назад видих. В голубі вдих. Розкат. Видих. В найглибшу позицію, одразу ж в найглибшій позиції вдих. Видих. Піднир вдих. Собака вниз видих. Голови вгору вдих. З куприку видих. Короткі кроки вперед до рук. Підпорки піднир вдих. Правий крок назад видих. Воїн розкриття вдих. Сильний воїн. Собаку вниз на трьох сильно натягнули одразу ж ліву ногу вгору видих. Поміж рук воїн вгору розкриття вдих. Собака вниз на трьох видих. Воїн розкриття вдих. Собака вниз на трьох видих. Воїн розкриття вдих. Собака вниз на трьох видих. Крок поміж рук. Вдих. Воїн третій, взлетіли видих. Цьому вдих. Відвели праву ногу в бік, видих. Центр вдих. В бік ногу видих. Центр вдих. Ногу в бік видих. Центр вдих. Ліву руку вниз в асану півмісяця видих. Воїна третього вдих. Півмісяць видих. Крутіть таз. Сильна, колосальна робота тазу. Воїн третій вдих. Півмісяць видих. Півмісяць вдих. Праве коліно до лівої п'ятки, праву руку вниз, в скрутку видих. Ліву руку вгору вдих. І скручуємо з рівною спиною видих. В асану ввійшли в асані вдих.
Видих. Праву руку вгору вдих. Розкрутились, видих. Праву ногу вирівняли, ліву ногу дотикаємо до стегна. Руки через перед вгору вдих. Лягли, розкатали по передній нозі, видих.
В асану ввійшли, в асані вдих. Видих. Піднир вдих.
Праву ногу натягнуто назад рівною, видих. Цьому вгорі вдих. Вниз в розкат, видих.
В асані максимально глибокий вдих. Видих. Підпорки піднир вдих.
Собака вниз, видих. Голови вгору вдих. В куприку потягнули, видих.
Короткі кроки вперед до рук.
Підпорки піднир вдих. Розкат по стегнам, видих.
Після цього комплексу буде
доречним виконати комплекс щось на верхню частину корпусу, або ж завершити цей комплекс якимись заминочними асанами, після нього вже входити в шавасану. Дякую вам за тренування, дякую, що практикуєте, займайтесь, будь ласка, і будьте здорові!